Всім привіт! Я Марія Піон. Ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про прізвище. Чи варто міняти прізвище, переходити на дівоче для дівчат інколи, чи варто брати при одруженні прізвище свого партнера. І, до речі, часто стається так, що навіть чоловіки тепер все частіше беруть прізвище жіноче собі після шлюбу. Взагалі, що таке прізвище, як воно на нас впливає, що з ним робити, коли доводиться міняти, і на що варто погоджуватися. Я скажу одразу, що це дуже відповідально та важливо, власне, якщо ти приймаєш не своє генетичне прізвище, тому що у нас, звичайно, є карма родова, це карма наших батьків, матері і батька, і основна карма з кармічними задачами роду переходить по прізвищу. І діти, які беруть прізвище, наприклад, мами, є різні ситуації в сім'ї, вони несуть, власне, кармічні задачі по роду мами, і ті, які беруть батьківське прізвище, навіть якщо вони з батьком не спілкуються, навіть якщо у них потім відчим, якщо у мами змінилися потім обставини, нова сім'я, наприклад, то дитина все рівно, маючи прізвище батька, несе саме карму роду за батьком. І тут дуже цікаво, недаремно колись виникало завжди питання, аби власне народжувалася в родині, було дуже багато завжди дітей, так, і особливо знатні родини, ті, які слідкували за своєю генетикою, за правильним продовженням роду, за кров'ю, яка переходила з покоління в покоління, за чистотою генетичною, вони також слідкували за прізвищем і завжди хвилювались за те, аби був наслідник, тобто саме син в роду. Тому що саме син – це така чиста карма, яка переходить з одного покоління в інше, і саме через сина, через хлопчика. А жінка, вона має мігруючу карму, тобто вона, звичайно, несе і свою родову карму, але до моменту її вступу в шлюб із зміною прізвища. Саме тому обирали завжди знатні люди собі дуже ретельно партнершу для свого сина, аби створити сім'ю. Та жінка, яка переносила потім прізвище, вона мала величезну силу, якщо це була знатна така фамілія, так як раніше говорили, саме фамілія, а не прізвище. І, власне, тут дуже важливо зрозуміти, що жінка має дуже багато шансів за життя змінити прізвище. У чоловіка більш стійка генетична лінія, більш стійка по прізвищу така причасність до енергетичного поля роду. А у жінки вона, звичайно, має такий, якби, таку можливість при одруженні змінити прізвище. Ну і дуже часто, звичайно, відслідковуйте, яке прізвище у вас, чи за мамою. Я бачила випадки серед своїх клієнтів, які там мали прізвище за свою бабусю, там по якомусь роду. Обирали собі псевдоніми. До речі, псевдонім – це повне обнулення своєї карми роду. І це теж цікаво працює. Якщо комусь цікаво детальніше про це дізнатися, напишіть в коментарях, я обов'язково про це запишу окреме відео, тому що сама користуюсь теж псевдонімом.
Тобто я це дуже детально вивчала. Тож розберемося у тому, як працює взагалі зміна прізвища. Давайте на простому прикладі, що жінка одружується і чи варто їй змінити в цей момент прізвище. По-перше, дуже важливо, в який день тижня, адже дійсно кожен день тижня він має певний вплив на союз. І юридично по документам міняти прізвище треба розуміти, в який день, в свій самий сильний день. Найчастіше це день, в який ви народилися, але не завжди так працює, тому що є ще карма сім'ї. Але давайте пояснимо так: в момент зміни прізвища жінка йде у створення спільного поля. Тобто був чоловік зі своїм полем, зі своїми родовими задачами, була жінка. Вони зійшлись в союз. І якщо вона погодилася змінити прізвище, їхні поля пересікаються, і вона вже бере карму його рода більше. Тобто він за неї несе на матеріальному світі, в фізичному плані відповідальність, а вона бере енергетичне поле, доповнює і його розвиває. Тому що жінка – емоційна істота, яка, власне, наповнює барвами емоцій, враженнями і енергією сім'ю. Разом, народжуючи дітей, вони створюють своє колективне поле. І ця енергія – це енергія цієї сім'ї. І до 14 років діти підлягають під енергію батьків. І в цілому дуже часто вони залежні енергетично, як на донорстві такому знаходяться, від енергії мами. Тому що мама створює поле сім'ї. Батько захищає та піклується про родові програми і також все, що йде якби зовні сім'ї, тобто контакт зі світом, це забезпечує енергетично батько. Якщо всередині говорити, то сім'я і діти – це мама. Тому жінки, яким доводиться потім розлучатися, і вони хочуть змінити прізвище назад на дівоче, це дуже важко для сприйняття полем сімейним вашим цієї енергії, тому що ви взяли вже на себе цю відповідальність, цю родову програму, народили там дітей і потім міняєте прізвище, а діти залишаються на прізвищі батька. Тобто вони як учасники роду, ви як посередник, який випадає із програми. Тому для стосунків це погано і це може також відображатися навіть на здоров'ї дітей. Тому старайтесь до 14 років, якщо є можливість, не змінювати прізвище назад на дівоче. Знову ж таки, я впевнена, що багато хто з вас погодиться і напишіть в коментарях свої історії, чи відчували ви при зміні прізвища зміну долі. От з якимось прізвищем є фарт, з якимось прізвищем просто все йде шкереберть, всі сфери життя розвалюються. І це дуже часто відбувається навіть тоді, коли повертається жінка на дівоче прізвище. Тому що, звичайно, карма різних родів, вона є різна. Є родова карма, яка дуже така тяжка, є рід, який несе важкі кармічні задачі та уроки, і полегшити собі зміною прізвища, звичайно, можна певні аспекти. А от коли, якщо ваша при народженні генетична родова програма важка, а потім жінка міняє її так на чоловіка програму, вона легша, і вона відчуває цей фарт, полегшення енергії, освіження енергії. І при розлученні вона знову повертається на своє попереднє прізвище, вона знову Іде в важку програму. Тому діти, які знаходяться в цьому полі, можуть страждати. Що ми маємо розуміти? Що основа, коли ми погоджуємося добровільно на рід, в який ми входимо, нам потрібно його вивчити, нам потрібно зрозуміти і входити тільки добровільно, добровільно з двох сторін. Тобто, коли чоловік хоче і жінка хоче добровільно, щоб жінки змінилося прізвище. Що це означає? Що якщо в роду чоловіка не приймають жінку, наприклад, вони проти шлюбу, особливо якщо це свекруха, мама чоловіка, якщо вона в поганих стосунках з дружиною, якщо вони ненавидять одне одного, якщо вони проти взагалі одруження, то в такому випадку точно не варто приймати прізвище чоловіка. В даному випадку рід як вас вже витісняє. Через людину вас не приймають, через конфлікт там з сім'єю, з конкретною якоюсь людиною, особливо з мамою. Якщо хтось в роду проти вашого шлюбу, не беріть прізвище цього роду, бо ви получаєтеся там як ізгоєм в цьому роді. Ви берете прізвище, берете на себе карму, а там вас постійно відштовхують енергетично. Тому всі кармічні неприємні ситуації можуть в першу чергу торкатися саме вас. Тої людини, яка на насилля пішла в родову програму людей, які її витісняють і відштовхують. І так, зафіналимо. Я дуже чекатиму на ваші історії в коментарях, які у вас взагалі історії і враження при зміні прізвища. Можливо, ви хотіли повернутися на своє прізвище дівоче після розлучення або змінити одного чоловіка прізвище на наступне. Тут дуже складна механіка, і розумієте, що ці поля постійно накладаються. Тому в момент зміни прізвища може бути як стрибок, ривок в позитивну сторону і покращення справ, так і навпаки. Ну і важливо зрозуміти, що коли ви приймаєте чиєсь прізвище, нове прізвище, прізвище, наприклад, яке ви берете як псевдонім також, власне, прийняття нового прізвища – це як прийняття роду, і це етап служіння конкретному роду, тобто відпрацювання їх карми. Тому це відповідальний процес, і треба приходити до нього усвідомлено. І ще один важливий момент. Я знаю, що дуже багато чоловіків взагалі наполягають на тому, аби жінка змінювала прізвище після одруження. Так ось, якщо жінка проти, вона відчуває або не хоче, жінка інтуїтивна особа, і вона точно відчуває, якщо їй цього не потрібно, навіть якщо пояснює це тільки розумом, так? Якщо вона проти цього, але чоловік наполягає, і вона все ж таки піде в це, то в цій сім'ї точно буде насилля, тому що це насильна причасність до роду. А це знову ж таки дуже якби неправильний вхід в родову карму і в програму. Саме тому дуже важливо, якщо ви проти, а чоловік вас змушує, ну просто знайте, що якщо ви погодитесь насильно По відношенню до себе це насилля і це вхід в програму через насилля. Тому в таких сім'ях часто буває насилля, аб'юз, ну і фізичне насилля також. Якщо у вас є такий досвід, поділіться ним в коментарях, тому що насправді цінність відео тут, що люди, яким ця інформація важлива, потрібна, актуальна, вони зможуть подивитися ще ваш досвід, відчути його, і комусь це справді вчасно і корисно. Дякую вам, ставте лайк, підписуйтесь на канал та підписуйте своїх знайомих на україномовний астрологічний і езотеричний контент.